Такі приклади, які в інформаційному просторі ще подаються з відеофіксацією, як е, в кайданках заводять людей, які віддали достатньо серйозну левову частку свого життя на захист батьківщини, точно не йдуть на користь і на мотивацію військових. І зараз будь-який командир будь-якого рівня перед тим, як якісь дії здійснювати, може згадати ці відео і подумати: а якщо я десь помилюся, якщо десь я не зможу розрахувати, якщо ворог буде сильніший на цій ділянці, ми відступимо, мені також ці кайданки одягнуть. Мотивація буває в ноль. Я не кажу, що не треба проводити розслідувань по певним фактам, але декілька фактів, які треба зрозуміти і змінити в нашій країні. Відсутність протягом довгого часу системи військової юстиції в нашій країні привела до того, що військових судять, контролюють люди, які абсолютно на військовій справі не, не знаються. Скажіть мені, хто там у нас в Службі безпеки України пройшов певні рівні на рівні командира бригади.